Погруддя молодогвардійців, розташовані у середмісті Харкова біля 116-го ліцею, розмалювали невідомі. Про це на своїй фейсбук-сторінці 7 лютого повідомив співзасновник проєкту «Деколонізація. Україна» Вадим Поздняков. У серпні минулого року він звертався до міськради з вимогою демонтувати ці бюсти і казав, що якщо їх не прибере міськрада, то демонтажем займуться його однодумці. Часу давав до кінця літа.
До міської ради ми зверталися ще до повномасштабного вторгнення і вже після разів 5, напевно. Відповіді були різними. Нема проблеми сьогодні ввечері піти з хлопцями. Зараз якраз там деякі знайомі мої поверталися з бойовки, прийти їх познімати і все. І питання не буде. Але хочеться все ж таки, щоб це все було цивілізовано. Ми вже вирішили, що це останнє, скажімо так, китайське попередження.
У радянській історіографії «Молода гвардія» описувалася як організація комсомольців-підпільників, яка діяла у місті Краснодоні, нині Сорокиному, на Луганщині у часи Другої світової війни. За словами представниці Українського інституту національної пам'яті Марії Тахтаулової, возвеличувати молодогвардійців у Радянському Союзі почали після виходу одноіменного роману Олександра Фадєєва, а сама організація міфологізована.
Сам же Фадєєв згодом згадував про те, що його роман – це є перш за все художній твір, тобто вимисел. Насправді ж достеменно невідомо, яка саме, чи взагалі існувала саме така підпільна молодіжна організація, чим вона конкретно займалася, оскільки це є частиною міфу і є пропагандою російської імперської політики або радянського комуністичного режиму, то так Інститут національної пам'яті рекомендує власне прибрати цю алею бюстів.
За словами заступника директора облдепартаменту культури Олександра Костіна, погруддя молодогвардійцям не перебувають на балансі області, але мають статус пам'ятки місцевого значення. Щоб позбавити бюсти цього статусу, торік восени облдепартамент направив листа до Міністерства культури. На якій стадії нині його розгляд, у прес-службі Мінкульту сьогодні нам відповісти не змогли, і Суспільне направило офіційний запит. Чи відмиватимуть молодогвардійців? Речник Харківської міськради Юрій Сидоренко відправив з цим питанням до балансоутримувача. За словами директора облдепартаменту культури Костіна, раніше погруддя перебували на балансі 116-го ліцею, а хто за них відповідає нині, невідомо. Валерія Ємець, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.